Вітаю! Я вам зараз дещо розповім, дечому навчу, а ви подумайте, вам це потрібно чи ні. Добро? А, так ось, я, я не вимагаю від вас різких рухів і не вимагаю різких трансформацій. Але це важливо. Важливо. І так, люди, люди обурені. Людям не подобається. Люди шукають собі ресурси, де можна хоч якось висловитись. Ну, написати якийсь коментар, там, когось послати, сказати, який не такий там Зеленський, Єрмак, Разумков, єврооптимісти, оці євроінтегратори, НАБУ, Ес Бе У, прокуратура, мобілізація. Тобто у людей тем отак, вище криші. Все. І от люди е, хочуть висловлюватися. Що вони роблять? Вони знаходять ресурси, де можна написати. От у мене є телеграм-канал. Ви його легко можете знайти в телеграмі в пошуку Сергій Ягодзінський і потрапити. Або тут є в описі. Канал більше ніж на двісті тисяч. І є відкритий чат. Я його практично не модерую і а, поглядаю тільки, так, знаєте, бо буває, там набігають. І в мене всі реакції відкриті, все відкрито. Люди пишуть, там, переписуються, одне одного кудись посилають, сваряться між собою, інколи підтримують, реагують на мої публікації. І от е, сьогодні е, ми розібрали тему того, що дуже багато ботів на основі штучного інтелекту пишуть коментарі. А це відео ось я розібрав, воно перед цим лежить на каналі, подивіться, там дуже цікаво. Відео називається «Я знаю, хто буде наступним президентом України». Так от, е, проблема в чому? Я звернув увагу людей на такі дописи, а вони всі писані як під копірку. Тобто, от, не вірю, що допомога потрібна тоді, коли Зеленський не хоче миру. Нам потрібні переговори, а не лише військова підтримка. Раз. Наступне, Іван Гринюк написав. Потім наступне. Ця допомога лише підживлює конфлікти, не вирішує справжніх проблем. Нам потрібне мирне врем'я, а не військові поставки. От. Це все фактично під копірку писано. Тобто це пише штучний інтелект. І а, я звернув увагу людей на те, що не варто, ну, тобто, не варто переписуватись. Це штучний інтелект, він буде вгадувати ваші бажання і реагувати так, як ви цього хочете. Тобто, ну, як працює штучний інтелект сьогодні? Він аналізує, він дивиться, яка публікація, що пишете ви, знаходить, як вам сподобатись, пише, як і так далі. І люди, у, у, блін, там, ну, дуже класний, там, Сергій Павлович якийсь, або ще якийсь, Вася Пупкін, і от зараз буду з ним спілкуватися. І я звернув увагу людей на це, І отримав доволі неочікувану реакцію. Люди пишуть, що Сергій, а ви розумієте, що ми не можемо а, не з анонімних аккаунтів писати подібне. Тобто люди запідозрили, що може то і не штучний інтелект, можливо, то реальні люди пишуть. І коли я показав, що це анонімки повні, то люди абсолютно нормально і правильно сказали, що Сергій, а може це реальні люди, просто яких дістало, але вони не можуть написати під звичайним аккаунтом, бо бояться. Це абсолютно правда. Це абсолютно правда. В нашому житті, ну, бути дуже сміливим дуже небезпечно. І от, а, от я от заблюрив, хто це написав, але людина написала: Сергій, а ви вважаєте, якщо людина буде писати коментарі з основного аккаунту, де є фото і ім'я, то як швидко ес бе у постукає в двері? От. І ви знаєте, я е, погоджуюсь з цією людиною. Бути сміливим, коли є твоє обличчя, коли є твої контакти, коли є де ти працюєш, де ти буваєш, живеш, ходиш і так далі, і тебе легко знайти, ну, доволі небезпечно. А чому небезпечно? Ну, почнемо з того, що сусіди можуть не поділяти твою точку зору і, в принципі, там, в вухо тобі дати. Ну, це кримінал, не робіть цього ніколи. Або, наприклад, там просто сказати, що ти там фігню там пишеш, і це вже буде неприємно там, і так далі. А це може бути твій сусід по клітинці, там, і так, може твою собаку отруїть і так далі. Далі, твій роботодавець. Твій роботодавець може, може не поділяти того, що ти робиш, того, що ти публічний. А, можливо, і роботодавець не поділяє твої думки, а якщо вони ще є якісь такі, знаєте, контроверсійні, там, проти влади, на когось можна комусь на хвіст наступити, а це ж не хвіст котячий. Це ж не просто там кіт скаже, е, ти на хвіст наступив. Тут люди можуть, і, знаєте, телефонувати, і скаржитись, і, і так далі. І ти можеш втратити роботу, ти можеш втратити друзів, ти, ну, ти, ризик, насправді, великий ризик. Ну і дійсно, якщо ти щось таке наляпаєш, то і там кримінал певний, і то до тебе можуть прийти і поліція, і ес бе у, і, і інше. Ну, а ну, національна безпека під час війни, мало ли що ти говориш, чого ти наслухався. Бог його знає, що ти транслюєш, а від кого ти це транслюєш. Ну, люди ж різні, ми ж з вами не знаємо. Так от, я абсолютно поділяю ваші страхи. Я розумію, що а, вам страшно це робити, не під анонімним аккаунтом. Тому я а, вас дечому спробую навчити, я спробую вам дещо пояснити. Я написав допис в себе в Телеграмі, хто не читав, то, я думаю, ви підете почитаєте, але я коротко тут процитую.
Я написав так: чи, чи страшно писати не з анонімного аккаунту? Так, страшно. Ми пояснили, чому з вами. І я погоджуюсь. Я й не вимагаю від вас, щоб ви ставили свою фотографію, телефон і так далі. Упасі Боже, не робіть цього, тому що це небезпечно. Ще раз повторюю, це реально небезпечно. І якщо ви ще й не готові, і якщо ви поведете себе якось по-дивному, то це реально небезпечно. Але далі я пишу. І тому, ось, і тому, перше, я ніколи не закликав до безумства і радикалізму. Деякі блогери та навіть народні депутати це, на жаль, роблять. От дуже багато блогерів з-за кордону закликає вас вийти, майданити, підняти якийсь прапор, протестувати і так далі. Але самі вони сидять за кордоном. І не дай Бог, когось із їх родичів зачеплять, вони кричать караул на весь світ. А вони своїх родичів захистять, бо в них є ресурси, в них є можливості, в них є підписники, хтось вийде там і так далі захистити, хтось скаргу напише, в них є гроші на адвокатів. В конце концов, вони своїх родичів нормально захистять. А вас захищати ніхто не буде. За вас боротися ніхто не буде. І вони сюди не приїжджають. А чому вони сюди не приїжджають? Хай приїдуть тут і очолюють протестний рух. Но вони цього не роблять. Я так з вами себе не поводжу. Я не підставляю вас. Я вам не кажу, пишіть там Зеленський такий, Зеленський пересякий, Чернишов такий, там, і так далі. Я, я не, не раджу вам цього робити. І нема в цьому сенсу. От це ще один момент. В цьому нема сенсу. Якщо ви навіть це будете робити, ви нічого все одно не зміните. Так от, деякі блогери, деякі лідери думок, які не в Україні, дуже жорсткі на язик. Вам це подобається. Але проблема в тому, що ви повторити їхні тези не можете. Ви от просто будете сидіти, тримати в себе, що ви з ними згодні, підписуватись будете, дякувати їм. Но ви робити це будете з анонімних аккаунтів. Ви не можете нічого зробити. Ви не можете нічого змінити, бо вам страшно. Ви ж самі написали, що вам страшно. Це не стосується тих, кому не страшно. Якщо вам не страшно, ви безстрашний, та раді Бога, тільки будьте обережні. Не поширюйте заклики там до повалення режиму, до зміни конституційного ладу і так далі, бо це статті Кримінального кодексу. Ви отримуєте від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна, і вас ніхто не врятує. Не, не потрібно. Такого радикалізму не потрібно. Так ось, деякі народні депутати теж от кличуть вас там, вийдете, вийди, помайдань, там, на тобі картоночку, постій там, і так далі. Ну їм потрібен тільки ваш протест. Щоб ви вийшли, постояли, як буде ваша доля далі розвиватися, їм абсолютно не цікаво. Так ось, їм потрібна ваша сміливість на один день. Вони її використають, а що з вами буде далі, нікого не цікавить. Це перший момент. Тобто я не вчу вас бути радикалами і виходити за радикала. Знаєте, от це от, за радикала. Заради чого? От оці всі люди, які вас кличуть, інколи вони отак вас і розглядають. Просто як біомасу, яку можна використати, бо у вас є протестний настрій. Але що я роблю?
Я не залишаю вас по принципу, так що треба? Оце мені пишуть, так що треба? Сидіть і мовчать? Сидить людина з анонімного аккаунта і каже, так що треба сидіти і мовчать, друже? Так ти з анонімного аккаунта нічого і не зробиш. Навіть якщо ти дуже згоден з усіма закордонними блогерами разом взятими, якщо ти згоден з усіма народними депутатами, які там від різних партій розбіглися по закордонам і строчать щось в інтернеті, і ти з ними згоден, то ти, друже, з анонімного аккаунта змінити нічого не можеш. Ну, по-перше, тому що ти ніхто, ти з анонімного аккаунту, твоя, ну, незрозуміло хто. А по-друге, завжди можна сказати, що ти бот. І ти пишеш оте, що пишеш, під анонімним аккаунтом, і то боти. Зараз дуже багато ботів. І їх більше, ніж людей, насправді, в, на каналах. Так от, чому я вчу? Я вчу тому, <coughs> я привчаю, як, коли і що можна говорити. А також у якій формі це можна говорити, щоб вас почули, побачили і сприймали. Що це означає? Це означає, що ви можете бути не анонімним. Ну, в плані того, що не обов'язково там, ну, там світить телефон, там, де ви живете і так далі. Ну, у вас може бути фото ваше, нормальне, звичайне фото. Пошта якась, ну, якась там. Ваша пошта, де ви там заходите там раз в два тижні, перевіряєте, там не написав вам хтось там пропозицію якусь або ще що-небудь, там обережно треба з цим бути. Але якщо ви навчились, що, як, коли, в якій формі висловитись, то вам вже не потрібно а, бути анонімом, тому що ви вже навчилися говорити так, щоб це було відносно безпечно для вас. Але з іншого боку, так вас чують. Так бачать, що це не бот, що це реальна людина, що це людина, у якої є прізвище, ім'я, це людина, у якої є от, її фотографія, це людина-патріот, це людина за свою країну. І ви, вибачте, до вас не прийде ес бе у, якщо ви висловите тезу про те, що, вибачте, НАБУ, ви вважаєте, що НАБУ не підконтрольне нікому в Україні, і це халепа, це проблема. Ніхто вас не, не покличе в ес бе у, якщо ви скажете, що Служба безпеки України там не дорозслідувала якісь злочини, і що бажано контролювати це все діло. Ніхто не буде вас садити тому, що ви скажете, що мер вашого міста, можливо, можливо, щось там, десь там, колись там і так далі. Ви можете не говорити мер, можете говорити влада, чиновники, Натякаючи на якісь процеси, які ви можете здогадуєтесь, але не знаєте точно, у вас немає документів. Але повірте, ті, хто, кого ми з вами боїмось, а ну, це зрозуміло, влада – це завжди інструмент примусу. Це і прокуратура, і ес бе у, і поліція, і інші органи. Повірте, вони дивляться за тим, що ми робимо. Вони не проявляються, але вони дивляться, тому що така їх робота. І якщо ви пишете про те, що у вас в такому-то місті є там така-то халепа, і ви реальна людина, то рано чи пізно на це звернуть увагу. Але якщо ви не один, і якщо ви не анонім, і якщо ви не радикалізмом страждаєте, все пропало, всюди зрада, буду воювати за все хороше проти всього поганого, а говорите про якісь точкові речі, спокійно, розмірено, так що всі зрозуміли, або приводите приклади свого власного життя. Це потрібно робити дозовано. Це не означає, що ви повинні перетворитись на людину, яка постійно бігає по інтернету і все скаржиться. Розкажіть свою історію, поясніть, як ви живете. І все. І третє, навчившись у цьому пункту два, зваженому аналізу і правильним вчасним словам, ви зможете поступово, поступово з анонімів перетворитись на громадян, у яких з'явиться на аватарках фотка, опис себе. Не потрібно вказувати, де ви працюєте, там, де ви живете, або вкажіть, де ви живете. І от я далі фіксую це так. Слово громадянина, навіть сказане тихо, обережно, не так сміливо, як блогери з-за кордону, набагато більш цінне, ніж слово невідомо ким сказане. Громадянином, який хоче жити краще, чи штучним інтелектом-ботом, який просто є програмою. Подумайте над цим, дуже гарно подумайте. Тому що станом на сьогодні ви, анонімний, нічим не відрізняєтесь від штучного інтелекта бота. І невідомо, то позиція громадянина, чи то просто навчений, навчена програма, яка просто клепає щось, що подобається іншим людям, що відповідає тональності чату, що відповідає тональності повідомлення. От можете в мене в телеграм-каналі перейти, там є, підпишіться, і там є чат, і послідкуйте, як, як пишуть. Я їх вже бачу, цих ботів. Але вони вдосконалюються, і ви повинні ставати громадянами. У вас повинен з'являтися профіль, у вас повинна з'являтися фотографія. Але ви повинні розуміти, що ваше слово, воно повинно бути зваженим, воно повинно мати певну форму.
Воно не повинно бути звинуваченнями, яких ви не можете довести. Воно повинно бути висловлене або з припущеннями, або з гіпотезами, або без називання прізвищ. Повірте, кому потрібно, вони розберуться. Ви натякніть, ви скажіть, і якщо ваші слова будуть не, не один ви і купа анонімів, а вас буде багато, то все буде добре. От я в Телеграмі зараз поставлю відео одного хлопчика. Він дивиться мене. І він настільки, це наскільки cute в англійській мові є таке слово, а наскільки він це подає, мені просто, я просто кайфую, коли бачу, як він мене підтримує. Він не радикальний, він не кричить е, якихось там промов. Він робить це філігранно. Він, він, він показує своє звичайне життя і говорить, що є от блогер Сергій Ягодзінський. От він там вчора порадив отето. Він ось це сказав людям. Я його так підтримую. Блін, ребята, реально, оце те, що ми з вами повинні робити. І повірте, до цього хлопця Ес Бе У не прийде. Але його позиція і його внесок значно більший, ніж купа агресивного, правильного, правильного, абсолютно правильного. Тому що у вас емоції, тому агресивно. Але ви правильно все пишете. Але це все анонімно. Краще сказати з посмішкою, з таким настроєм, як у нього є, у цього хлопця, от підіть подивіться. Це буде значно більший внесок, ніж купа сказаного незрозуміло ким громадянином, який втомився, чи штучним інтелектом, який просто є тупо програмою. Подумайте над цим. Дуже добре подумайте. Ну і в Телеграмі я залишу цього хлопця.